Друзі, щиро раді вітати всіх на нашому каналі, де ми намагаємося добудувати наш двоповерховий будинок і якомога швидше в нього переїхати. Починаємо нове відео, і в цей день я не була на дачі, я була на роботі. Хлопці хазяйнували самі, і я попросила дітей, щоб вони покосили доріжки під краплею, бо вони дуже позаростали травою. Я пропонувала їм газонокосаркою це зробити, але Артему легше виявилося тримером. І, як на мене, він непогано з цим упорався, адже вся крапля залишилась цілою. Женя був зайнятий іншими справами по будівництву, тому цю роботу делегували Артему. Молодший наш син Микита ще не пробував працювати тримером, тому пустити його з тримером до краплі, набиратися досвіду – таке собі рішення. Тому в нього було інше завдання. Він був підсобником у тата на будівництві.
Вже пофарбував я той каркас, що вчора вночі заварив, і вже прикручується останній лист. Фух. Тьома коса, Нікіта знімає. Так, хоч на щось треба орієнтуватися. Ось так.
В попередньому відео ми розповідали, що лист у нас трохи більший за каркас навісу, той, що вийшов. І у нас було два варіанти: або обрізати цей лист по розміру, або доварювати сам каркас. Прийняли рішення все ж таки доварити, щоб щілина між душем і навісом була меншою. Можливо, колись і її також Женя закриє профнастилом. І саме цей останній лист він зараз і прикручує. І, наскільки я розумію, прикручує саме в дерев'яну планку, яку він попередньо прикрутив до металевого каркасу. Використовує темні саморізи, ті, що лишилися від даху.
Та ти що?
Що?
Сверло зламав.
Як?
Кінчик.
Як там на трудах вчили не здувати ртом і не змітати рукою.
А як ще?
А?
А що, є якісь інші варіанти тут?
Добрий день. Так отож.
Ні, ну там може, щоб комусь в очі там не попасти, наприклад.
Ні, ну треба з собою типа щітку взяти, не знаю. Що, воно зламалося прямо там, де цей. А, так воно там так зламалося, що може випасти. Ось. А це щось покрутилося. Одна така трошки вільненько пішла. Фу. Що, як його злізти? Все, криша прикручена. Ой. А воно я бачу трава. Ну, все під капель. Ну да. Сьогодні переварив цю секцію, бо тут було два стовпчика поряд. Не пропадать же добру даром, ось він уже зрізаний. Буде тут один стовпчик. І оцю секцію зашью профнастилом. На. Так. Ага. Знімай. Що ти держиш камеру рівно, що ти є? Так.
Пап, ти перетворився на Артема?
Чого?
З навушником везде ходиш.
Ну я коли за рулем, мені дуже зручно. Коли телефон десь далеко, я працюю, мені зручно балакати так. Я ж не слухаю нічого, я навпаки тільки на розмову відповідаю в наушником.
День був вітряний, тому частково доводиться озвучувати. Вимірює Женя відстань між стовпчиками, вона повинна бути 3 метри, так як у нього ці продольні труби трьохметрові, і якщо хоча б сантиметра не вистачає, йому доведеться цей сантиметр доварювати. Оскільки Микита сьогодні і за оператора, і за татового підсобника, притримує рулетку, яку зносило вітром. І ви можете побачити нашу гостю, яка завітала до хлопців на будівництво. Це сусідська собака. Вона старенька і має занедбалий вигляд, але вона зовсім не агресивна і дуже добра. Тому мої хлопці і великі, і малі залюбки її гладять.
Що ти таке?
А, все виміряв?
Да, на сантиметр більше. Пускай.
Воно не притягується.
Пускай. Пускай воно притягнеться. Що? Ну, страшне, кажуть, ти хвора, да, тобі там кучу ліків треба пити. <laughs> Що, боїшся? Та вона добра,
Та лізе просто.
вона зовсім не це. Немає схилу до агресивності, тим паче це дівчинка. Вона спокійна. Фух. Це хлопчиків тестостерон там грає. Що ти знімаєш? Не знімаєш?
Ні, не знімаю, я сижу в твоєму телефоні.
Поправ цю штучку на другу.
І знову ж таки, де сварка, там і болгарка. Зачищає Женя торці труб, які буде приварювати, а також на самих стовпчиках зачищає місця, куди буде приварювати. Я так розумію, це для кращого з'єднання шва з металом. Потім за допомогою струбцин Женя робить підпорки, на які кладе трубу, і починається сам процес зварювання. Таким чином Женя прилаштувався і може варити труби самотужки, а раніше доводилось просити хлопців притримувати їх.
Ось такий результат поки що. Трошки погрався з налаштуваннями. Нарешті знайшов ідеальний варіант, що воно не пропалюється і добрий шов робить. Доволі гарненький. Нарешті вже. Вже не один гарненький, а майже всі гарненькі. Рівномірні шви. Так, зараз приварю ще цю секцію і пофарбую. І хочу закрутити сьогодні оцей вугол уже. Вже буде ще трошки затишніше. Вже з дороги не буде так. І отут шви я варив ще сваркою перемінного току. І вони потрохи відвалюються. Я сьогодні вже підварив ось один. Ну, цей вже має Бути нормальний. Тут пройшовся, бо тут, ну, теж щось таке непонятне. Ну, щось приварилося. А взагалі, перемінною сваркою в мене вийшло такі шви. <laughs> Такі страшні. <laughs> Ой. І воно виходить, оцей катишок, він йшов, але варився тільки до цієї труби, а до цієї не варився. <laughs> Оце так я варив перемінним струмом. Ой. Доварив всі профіля, що сьогодні були, 40 на 20. Вистачило на 5 секцій. Ну, якщо, в принципі, навіть ці секції закрити, то вже буде уютно в затишному дворі, бо оця четверта секція більше всього дає виду ту вулицю, а п'ята ще затишніше робить. Так, зараз Тьомчика поставив фарбувати. Нікіті дав переноску складати. Тьомчик, мені треба ота верхній профіль, щоб ти пофарбував. І цей. І я вже буду пробувати цей, прикручувати лист.
Хочу цю секцію сьогодні закрити. Ось таке у нас сьогодні вийшло. Тьома покрасив дві секції. Я три листа прикрутив. Повернув. Якось так. Тут трошки наче пузо, ну так. Натягнуто нормально. Зайві дирки наскрізні. Тут теж щось не вийшло. <laughs> Добре, що я цей вугол не буду бачити ніколи в житті. Коли це я сюди доберуся. Буду собі приїжджати і цей вугол точно не побачу. Гарно. Навіть будинку нашого не видно. <laughs> Вже затишніше стало. Вже з дороги дірки нема. Вже так тільки. Ось звідси. І ця секція четверта. Більше всього просматрюється. Ну і то не дуже. У нас тут такий закат. Зараз. Оба. Місяць. Ой. Ось так. Покосив. Що косив, що не косив. Ну, трошки косив. Ну, щось він не сильно постарався під самою каплею. Доріжки ти самі нормально пройшовся. О, тут прям хорошо покосив. Це капля так капає. Ну, все ціленьке.
Сьогодні розрізав оцю стіну. Не хочеться її прибирати, але вона вже тільки молоточком стукнуть і відпаде. А, і метал же тут зрізав, тут теж був. Всі проєми були оброблені з обох сторін уголками. Ось, оця гора металу була тільки що на стінах. Всі проєми, які тут були, були такі. Оці два проєми я сьогодні обпиляв, оцей проєм обпиляв. На тих окнах і дверях я раніше обпиляв. Тут обпиляв, тут на всіх проємах були на ті, що закладені, і на ті, що не закладені, я спилював раніше. На цьому проємі було. А, ось тут ще лишилося навколо вікон ось. Раз, два і навколо дверей. Оце ще спилять, бо воно, ну, нема смислу з цього металу тут. Він нічого не тримає, будинок собі стоїть. Ой, він тільки ржавіть буде. Оце таке. Це така кучка сьогодні обпиленого металу. Треба було, напевно, з нього зробити все ж таки навіс, а не використовувати 20 на 40, ті, що на забор йдуть. Ну, пустимо, може, їх на забор будуть ці стирчать саморізи. Видно буде різьбу.